Всім привіт-привіт.
Салам алейкум.
В цьому відео ми будемо виживати, почнемо виживати на хардкор світі нашому. Тому все починається з того, що ми йдемо до дерева. Погнали. Ай. Всі верстаки вже покрафтили, да? Я скрафтив верстак. Давайте переночуємо і... Або в шахту. Пішли в шахту. Толя все-таки скрафтив верстак, да? Молодець. О, там скалк, пацани.
Ось все, пішли парни.
Давайте дуже, дуже обережно. Ми все-таки на хардкорі.
А зараз є.
У нас навіть їжі з собою. Поставте печку тут.
Зараз постав.
Спускаємося вниз. Там кріпер, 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 кріпер.
Та у нас хавчик.
Та зараз зомбі треба знайти, все ок. Без нього нічого не випало. Кому треба їдло? Так, куди ми далі йдемо? Щось нічого немає. Нам треба залізо хоча б броню якусь зробити. Тут, походу, міста немає. Або воно ще ниже. Так подивись, тут прям цей стоїть. Почекай, я залізо хоча б добуду, щоб тікати було ще. Тут ще ниже є прохід. О, да, давай сюди.
Таке дупло, як у Насті 16 лет.
Тут космічна Тихо, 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 тихо. Куда ти так розійшов?
Тут дупло, як у Насті 16.
Ні, тихо. Ч, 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 ч.
О.
Я діаманти бачу. Ви бачите діаманти? Це буде Україна. Ви за діамантами хтось пішов чи ні? Чого? Він заспавнився, пацани.
А де він?
Тихо, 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 тихо. Він десь тут прям.
Прикинь, я просто рився, я знайшов діамант.
Тихо, тихо, Толя, валим звідси. Толя, сюди. Він сюди прям іде. Ви всі свалили від нього?
А?
О, Тарас, я біля тебе.
Ну, мене темрява вже.
Я все свалив. Так вали звідти. О, тихо, ч. Він не тут? Так, давайте на броню всім назбираємо, а потім ідемо.
У мене вже 10 алмазів.
Тихо, тихо, тихо. Так, давайте далі від цього Вардена.
Нам потрібно 20.
Коротше, давайте туди кудись копати. Просто копатися будемо.
Нам потрібно около двох, полтора стака алмазів.
От туди просто копаємося.
Нам потрібно. Беремо по три блоки і копаємо 9.
На один стак, ой, на один сет 24, да?
3 на 3. Давайте 3 на 3.
Ліс. І почнемо будувати дім свій.
З ялини.
Я не знаю, чи тут є. Я думаю, построїмо дом. Ще щось зробимо. Опа.
Зараз, мені кажется, алмази не треба тратити. А ти їжу добуваєш? Ні, нам туди далі йде. Це треба. Ніч настає. А коли ви встигли кроваті зробити?
Я думаю,
А, ну молодець. <laughs> Що можна сказати? Зараз будемо спати.
Знаєш, що можна сказати?
Ми записали самий потужний рих в історії. <laughs> А чого у нас таким резонансом? А чого там такий резонанс?
передали.
Такого крінжа навалим. Уже навалили. Поздравляю вас.
Прикиньте, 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 я начинаю смеяться. И такие.
Тихо. У нас уже пів відео це ржачка.
Не, ну пацаны, нормально, в принципе, печки верстак расставлю.
Шикарно. Що ви тут достроїли?
Де?
Откуда ще ці стовпи? А, це я не так построїв. Я поняв, сорянчик.
Де?
Тихенько, тихенько.
Технолог.
От баран.
Давайте рить територію. Треба воду знайти, треба воду.
Тоді нічого не помітиш.
Пішли воду шукати.
Пацани, йдемо за водою.
Ходімо, хлопці.
Чувак!
Чого? Це як ми ходили, кричали по вулиці. Чувак!
Розказуємо, коротше, історію з життя. Ми йшли додому після школи.
І ми йшли з другом, коротше. Він починає кричати до якоїсь дівчина йшла якась, він починає до неї кричати: "Чувак!" І та дівчина.
Ні, вона кричала чувак з кимось.
А вона кричала, а потім цей наш друг, він почав теж кричати: "Чувак!" І ми, коротше, йдемо так. І ми додому йшли хвилин 10, напевно. І ми так всю дорогу, вона теж в ту сторону йшла. І так всю дорогу: "Чувак, чувак!" І все.
Ой, я знайшов воду.
А нічого, що там вода була біля нас, не? Куди ми прийшли?
Казав би.
Ну так, надо було не розказувати історію про чувака, а тобі говорити. Чувак! Коротше, рубашим траву для цього. Для оцього всього насіннячка.
<laughs> Тут пів зараз цього знесе всю траву кинуть.
Скоро буде лисо і голо.
24 пшенички є. Пшеничка. Ну все, дивіться, грядочка готова.
Ну, типа, почти готова. А що так? Потім ми зробимо адекватно. Ми ніколи не зробимо адекватно. Так я думаю, нам треба оцю яму закрити. Так?
Да.
Надо десь землі накопати.
Ну а що тут усе десь?
Де там є?
Да.
Давай. Во, так, шикарно. Тут рівно.
Можемо ще дерева насадити.
Та хай так поки що буде. Давай ще це викопаємо. Отак. Так, воду остав, напевно.
Давай цю дирку закрий.
Та ні, там. А хоча давай. Потім сюди спустимося. О, ти бачив? Я тебе тільки жорстко засейвив, чуть вниз не полетів, чуть не здох.
А що тут летить, тут же мало.
Так то я чуть самий низ не полетів, да.
Там вода.
Там вода? Я не бачу.
А, де там? Оп, оп, так. Оп, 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 оп.
Все, тепер тут все рівно.
Тут можна теж буде щось будувати. Але ми це, напевно, вже зробимо коли?
Наступній серії.
Серій.
Ви читаєте мої думки. То, я думаю, на цьому можна закінчувати. Тому всі підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім пока-пока.
До зустрічі!